Орли – майстри небесних висот. Орли – це не лише величні птахи, але й символи важливих цінностей. З їхнім високим польотом та життєвою силою вони залишають невимовний вплив на наше уявлення про природу. Людство завжди відчувало захоплення перед величністю та владою орлів. В цьому відео ви дізнаєтесь цікаві факти про орлів, але перед тим поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Орли можуть піднятися на висоту більше 10 тисяч метрів у небі, здійснюючи вражаючі польоти на великій відстані. Орли мають дуже гострий зір і можуть побачити маленьку здобич на землі з висоти кількох кілометрів. Зуби у орлів майже відсутні, але їхні гострі дзьоби і сильні кігті роблять їх ефективними хижаками. Вражаюче, як орли обирають для своїх гнізд найвищі точки. Гнізда вони будують на гілках дерев чи скелях, демонструючи цим свою майстерність та міць. Вага орлиного гнізда може сягати 100 кілограмів, і вони часто використовують одне гніздо протягом багатьох років, допоки не стануть занадто важкими або не пошкодяться. Орли – територіальні птахи, і вони захищають свої зони високо в небі від інших орлів. Орли можуть літати зі швидкістю до 80 км на годину і виконувати вражаючі акробатичні трюки у повітрі. У порівнянні з іншими птахами орли довгожителі. Багато видів можуть жити понад 20 років у дикій природі. Орли можуть здійснювати міграції на тисячі кілометрів, шукаючи сприятливі умови для полювання та розмноження. Соколині орли – одні з найбільших представників своєї родини з розмахом крил понад 2 метри. Цей вид орла може полювати на мавп та інших великих ссавців. Орли мають дуже сильні м'язи. Саме тому вони можуть піднімати здобич, що важить до 5 разів більше, ніж вони самі. Орли часто використовують термалі, повітряні струмені, щоб економити енергію під час польоту. Орли володіють високою інтелектуальністю і можуть вивчати нові методи полювання та виживання. Орли здатні визначати висоту свого польоту за змінами атмосферного тиску.
Завдяки особливій будові крил орли здатні спокійно літати навіть в ураган. Вираз «орлиний зір» ґрунтується на реальних фактах. Ці хижі птахи здатні охоплювати поглядом поверхню в 11,5 кілометра, розгледіти зайця з висоти більш ніж у 3 кілометри, а кут їхнього периферійного зору становить 270 градусів. Кожне око орла здатне фокусуватися на двох предметах одночасно, у людини тільки на одному. Самки орлів значно більші за самців. Самці нерідко допомагають орлицям висиджувати яйця. Орли знаходять собі пару один раз і на все життя. Вчені виявили пару, яка прожила разом понад 35 років. Орлята починають самостійно полювати, коли їм виповнюється 3 місяці. Повної зрілості ці птахи досягають до 4-5 років. Для орлів життєво важлива ідеальна аеродинаміка, тому якщо птах втрачає перо з одного крила, те саме перо випадає із другого. Скелет орла важить удвічі менше, ніж його пір'я. У багатьох культурах світу орли вважаються не тільки володарями небес, але й посередниками між світом богів та землею. В античності орлів вважали символом перемоги й удачі, а в Єгипті та Китаї – символом сонця. Орел здавна вважається божественним птахом у багатьох релігіях. Правителі ацтеків прикрашали костюми орлиним пір'ям, щоб і себе наблизити до божеств. Дякуємо за перегляд! Пізнайко сподівається, що тобі було пізнавально та цікаво. Тож, щоб не пропустити нові відео, залишайся з нами та підписуйся на наш канал.